Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове надходження Audi Q3 2015 року випуску. Автомобіль у нас приїхав з Європи, а саме з Італії в 2021 році. Автомобіль ідеальний по стану, як і візуальному, так і технічному. Дуже гарно автомобіль виглядає. Оснащений двохлітровим турбодизельним двигуном на повному приводі та на автоматичній коробці передач. Встановлена практично нова зимова гума, ось такі оригінальні литі диски, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, повний електросклопакет. Також зверніть увагу на стан салону.
Цими вихідними були надзвичайно багато топових поєдинків
Стан салону просто в ідеальному стані, жодних нарікань немає по ньому.
чемпіонство Інтер та Ювентус.
По комплектації у нас повний електросклопакет, повторюся, механічне регулювання передніх сидінь, сидіння водія теж в ідеальному стані, без жодних протертостей та нічого. Так, є в нас датчики світла, круїз-контроль, мультикермо, в автомобілі 137 тисяч пробігу, дуже приємний розхід, а саме 6,4 літра. Ось такий монітор штатний, який ось так ховається. Також в автомобілі є камера заднього огляду та передні та задні парктроніки, двозонний клімат-контроль. По салону автомобіль абсолютно без будь-яких нарікань. Дану позицію можна придбати в місті Київ по адресі Сумська, 2 за готівку, а також кредит та лізинг.